Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. Продовжується сезон яблук, і тому я сьогодні хочу запропонувати приготувати ось таке густе яблучне повидло. Я вже підготувала яблука, я їх вже помила і прибрала серцевинку від шкірки. Яблука очищувати тут не потрібно, і порізала на ось такі скибочки. Оскільки ми готуємо повидло, то не обов'язково використовувати відбірні яблука, просто якщо є якісь дефекти у яблучка, його просто потрібно прибрати. У каструльку я вже їх переклала і тепер доливаю сюди 100 мг звичайної холодної води і відправляю на плиту. Я увімкнула середній нагрів, кастрюльку накриваю кришечкою і буду готувати яблука до м'якості, не забуваючи при цьому періодично їх перемішувати. У мене минуло майже півгодинки і яблука у мене готові. Далі знадобиться занурюваний блендер. Все потрібно перебити у пюре до однорідності. Ось таке пюре яблучне у мене вийшло, і я ось паралельно підготувала ще одну кастрюльку, на неї встановляю дрібне сито і далі буду пюре перетирати. Ну, по-перше, аби позбутися нам всього зайвого, а по-друге, аби у нашого майбутнього повидла була однорідна і гладенька структура. Гляньте, яке в результаті однорідне гладеньке пюре виходить. І ось те, що я тут натерла, ось в основному це шкірочки. Це нам в повидлі точно не потрібно. Тепер сюди буду додавати цукор. Оскільки у мене яблука достатньо солодкі, то я на свою кількість яблук додаю 800 грамів цукру. Якщо яблука будуть кисловаті, тоді можна взяти і 1 кг. Тепер відразу сюди додаю чверть чайної ложечки лимонної кислоти. І відразу хочу ще додати кориці, хоча, в принципі, це не обов'язково, якщо не любите, не додавайте. Я додаю пів чайної ложечки. Замість кориці можна використати, наприклад, імбир, або, можливо, навіть і мускатний горіх, або взагалі нічого не використовувати, повторюю, якщо не любите. І перемішую до тих пір, щоб практично весь цукор розчинився. Кастрюльку я поставила знову ж таки на плиту і знову ж таки увімкнула середній нагрів. Ось, як я і казала, цукру не видно. І тепер починаю своє повидло уварювати до бажаної густоти. І так достатньо активно потрібно буде це все діло перемішувати. Те, що буде залишатися на стінках, потрібно буде підбирати. І ще такий невеличкий момент, враховуйте, щоб дно у кастрюльки було товсте, аби повидло в результаті не пригоріло.
Погляньте, яке в результаті у мене вийшло густе повидло, воно гаряче, тільки що зняла його з плити, ще в процесі остигання воно, звичайно, що загусне. Далі буду його розливати по стерилізованих баночках. Я вже ось їх паралельно простерилізувала, поки в мене готувалося повидло, і переливаю його ось, як я сказала, в баночку. І ще хочу звернути увагу на дуже такий важливий момент, що в процесі приготування таке повидло буде достатньо бризкатись. Тому мішати повинні активно, достатньо так часто, або якщо маєте спеціальну сіточку, таку, якою можна прикрити кастрюльку, то це слід робити, аби ніяких ні опіків або нічого ще з вами не відбулося. Результату у мене вийшло ось дві півлітрових баночки, і ось ще в мене що залишилось у кастрюльці, але я вже не буду його закривати. Ну, я думаю, що десь баночка 350 грам, 400 ще вийде. Я це вже залишу так уже для себе. Баночки залишаю ось в такому положенні, не перевертаю, не накриваю, просто при кімнатній температурі стоять до повного охолодження. Повидло добре охолонуло, і я тепер хочу показати, що в мене в результаті вийшло. Ось таке густе і дуже-дуже ароматне завдяки тому, що я додавала корицю. Загалом своє повидло, після того, як додала цукор, я проварила 45 хвилин, густота мене влаштовує. Якщо вам густоти недостатньо, проварюйте далі. Звичайно, все залежить від того, який буде сорт яблук і наскільки густе вам потрібно в результаті повидло. Обов'язково приготуйте собі декілька баночок такої смакоти, тому що завжди під рукою матимете смачну начинку для будь-якої випічки. А в мене на сьогодні все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.